Приголомшливий старт сезону Жирони привернув на себе майже всю увагу Європи. Саме цей каталонський клуб вважали головною сенсацією сезону. Але навесні двадцять четвертого вектор змістився на півтори тисячі кілометрів північніше. Жирона тепер намагається не втратити путівку у Лігу чемпіонів, а в німецькому місті Леверкузен вже майструють поличку для однієї тарілочки, назва якої «Майсташале» або, більш звично для нас, «срібна салатниця». Вперше за багато років тотального домінування мюнхенської Баварії чемпіоном може стати інший клуб. Це леверкузенський Байер, який проводить феноменальний сезон. І, наче як не прийнято казати наперед, що щось має трапитися, і дійсно, шанси у Баварії ще є, але, по-перше, шанси чисто теоретичні, а по-друге, головний тренер мюнхенської Баварії Томас Тухель вже привітав суперників, відповідаючи на питання щодо цьогорічного чемпіонства. Тому пропоную в цьому відео порахувати, як сильно треба наламати дрів Байеру, щоб не стати чемпіонами, коли якомога раніше вони можуть достроково забезпечити собі перше місце. Порівняємо минулі сезони, щоб зрозуміти, це Байер космічний чи просто Баварія занадто здала позиції. Загалом все про головну сенсацію року – потенційне чемпіонство Байеру. Ви на каналі Колісник Media, мене звуть Ерік, і перед початком відео лише нагадаю, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet. п'ятнадцяте травня дві тисячі другого року. Партеніт, десь двадцять кілометрів від Ялти. Я вже якось згадував, що саме там вперше познайомився з клубом Байер нуль чотири. Дев'ятирічний я дивився фінал ел че Реал Байер з голом Зідана в прямому ефірі в холі місцевого санаторію. А паралельно один з туристів перебрав з алкоголем і почав занадто агресивно себе вести. Приїхавши на місце виклику, працівники тодішньої міліції не грали по правилам футболу і в них не було жовтих чи червоних карток. Тому на моїх очах почали гамселити порушника. Але поки я записував цей пункт у сценарії, згадав, що інфа трішечки не точна, бо перше знайомство з цим німецьким клубом відбулося ще раніше. І з того матчу ще забавніші спогади. Це був четвертий тур Ліги чемпіонів сезону дев'яносто дев'ять дві тисячі, матч Динамо Байер у Києві. Мені було шість років, і я пам'ятаю, який тягар я ніс заради киян. Пам'ятаю, що в моїй голові був дивний забобон. В мене затікла нога на дивані, але в своїй голові я мав інформацію, що Динамо виграє лише якщо я не поворухнуся. Я витерпів до фінального свистку, і український клуб переміг чотири два. Тому Байер я знаю вже чверть століття. Хоча клубу вже сто двадцять років, його здобутки доволі скромні. Один кубок Німеччини в дев'яносто третьому та один кубок УЄФА вісімдесят сім вісімдесят вісім. За всі шістдесят розіграшів Бундесліги в них жодного тріумфу. Шість третіх місць і п'ять разів вони фінішували другими. На початку двохтисячних вони зібрали сильний колектив, який став однією з головних сил в країні, але так часто зупинялися за крок від успіху, що їх Неофіційно почали називати образливим Неверкузеном чи завжди другими. Окрім срібла в чемпіонаті, вони також програвали фінал Кубку країни і фінал Ліги чемпіонів. Але то про короткочасний зліт фармацевтів. Звісно, довгостроково домінує в Німеччині Баварія. тридцять дві перемоги в Бундеслізі з шістдесяти розіграшів. А якщо брати до уваги тільки це століття, то вболівальникам інших німецьких команд, окрім мюнхенської, може бути боляче. За двадцять три роки сімнадцять разів чемпіоном ставала Баварія і лише шість разів хтось інший. Це тричі Дортмундська Борусія і по одному разу Вольфсбург, Штутгарт та Вердер. І от осінь дві тисячі двадцять третього року стартує новий сезон, який не очікує на якісь дива. Баварії пророкують дванадцяте поспіль чемпіонство. Коефіцієнт на їхню перемогу в чемпіонаті був один і два, тобто майже очевидна легка прогулянка. Трішки шансів давали Дортмунду з ер бе Лейпцигом. На них був вісім та п'ятнадцять коефіцієнти, і майже ніхто не бачив нічого підозрілого у колективі Хабі Алонсо. На їх перемогу в сезоні давали п'ятдесят. І от ми зараз на таймлайні, коли за плечима двадцять сім турів. Байер Леверкузен має перевагу над Баварією Мюнхен в тринадцять очок. І це при тому, що попереду лише сім матчів. Тобто мюнхенці можуть максимум заробити двадцять один бал і стануть чемпіонами тільки якщо в цих семи іграх Леверкузен візьме не більше семи очок. Виглядає реальним тільки в паралельному всесвіті, тому цими вихідними, програвши вже п'ятий поєдинок розіграшу, тренер Баварії Томас Тухель попередньо привітав суперників з першим їхнім чемпіонством в історії. Дуже не схоже на ту Баварію, яку звикли бачити у внутрішній першості. Хіба що виною стало прокляття Гаррі Кейна. Англієць шикарно дебютував за мюнхенський колектив, скоріш за все стане кращим бомбардиром Бундесліги цього сезону, але саме на його трансфер випала подія у вигляді втрати Баварією чемпіонство. Звісно, я в прокляття не вірю, але на місці Кейна собі в голові б накручував би особисту зраду. Але чи варто винити тільки Баварію в тому, що їх серія з тріумфів у чемпіонаті доходить до кінця? Звісно, якщо вони не всі ігри виграли, то не допрацювали, була можливість заробити більше очок, але пропоную подивитися ось на що. На кількість очок, яких Баварії вистачало минулих років для перемоги в Бундеслізі. І от що бачимо. Минулого року вони стали чемпіонами з показником сімдесят одне очко, до цього сімдесят сім, ще було сімдесят вісім, вісімдесят два та сімдесят вісім. І якщо скласти всі ці цифри і поділити на п'ять сезонів, то виходить, що в середньому для того, щоб стати чемпіоном Німеччини в п'яти останніх роках, мюнхенцям вистачало сімдесят сім цілих дві десятих бали. Сьогодні в них шістдесят балів і все ще не розіграні двадцять одне, тобто десь на сімдесят п'ять сімдесят сім Баварія повинна вийти після останнього туру, і вона не стане чемпіоном. А це означає, що цьогорічний тріумф Байеру не проблема Баварії. Вона йшла у звичайному темпі. Вся справа в шикарному сезоні клубу з Леверкузену. Я розумію, що не треба складати довгих речень і багато цифр в логічні ланцюжки, щоб прийти до висновку, що Байер видає суперсезон, бо для цього є просто таблиця. Але погодьтеся, що Передивившись результати минулих років, ціна оцього омріяного ними тріумфу значно вища. До речі, це вже на грані фантастики, але Байер має шанс встановити історичний рекорд Бундесліги. Якщо вони виграють всі сім заключних турів, то в їх доробку буде дев'яносто чотири пункти, і такого не показувала навіть Баварія в жодному з своїх сезонів. Зараз рекорд становить дев'яносто один бал, який мюнхенці заробили в сезоні дванадцять тринадцять. Тоді ж був встановлений і інший рекорд – найбільша різниця між чемпіоном і срібним призером. Дортмунд відстав на цілих двадцять п'ять очок. Взагалі, Дортмунд зараз і став каталізатором додаткових розмов про Бундеслігу. В принципі, вони наблизили чемпіонство Байеру. Дортмунд десять років не міг переграти Баварію на Альянс-Арені і зробив це тоді, коли їх особиста боротьба за трофей вже програна. Несподівана перемога жовто-чорних майже поховала надії Баварії, але в їх же силах підкласти іншу свиню вже фармацевтам. В тридцятому турі, коли, скоріш за все, Байер оформить дострокове чемпіонство, відбудеться гра на Сигнал Ідуна Парку між Борусією та Леверкузеном. І це буде один з останніх складних викликів перед Байером на шляху до унікального досягнення. Можливо, ще зарано говорити про повторення подвигу лондонського Арсеналу, але після двадцяти семи турів в Байеру нуль поразок, стільки ж і в Єврокубках цього сезону. Тут прям дуже крихко у команди, бо тільки за перші три місяці двадцять четвертого року команда Хабі Алонсо зробила шість камбеків, тобто шість разів програючи, відігравалася по ходу матчу, і деякі з камбеків були на дуже тоненького. Тобто додатковий час – це дванадцятий гравець Леверкузену цього року. І це, мабуть, головна інтрига, яка залишилась в німецькому чемпіонаті. Чи проведуть вони усі тридцять чотири гри чемпіонату без поразок? З цифрами розібралися, тепер пропоную поглянути на інший бік медалі в ситуації, коли чемпіоном стає не фаворит. Як ми вже згадували коефіцієнти, Байер не був в числі фаворитів. Або випадки, коли просто якийсь клуб створює сенсацію в сезоні. Що ми можемо згадати зі свіжого? Це, звісно, Лестер, Борусію Дортмунд часів Юргена Клопа, можемо взяти цьогорічну Жирону, вона навряд чи вже стане чемпіоном, але сенсацією залишаються. Чи от Аякс зразка дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли вони зупинилися за крок до фіналу ел че. Традиційний процес, який чекає команду сенсацію по закінченню сезону – розпродаж в світові гранди. Взяти Аякс. Найперше трансферне вікно після шикарного сезону ел че принесло їм майже двісті двадцять мільйонів євро. Це рівно стільки ж, скільки вони заробили в сумі на трансферах за п'ять сезонів до цього. Причому розпродаж продовжився і рік по тому. Сума виросла до трьохсот тридцяти мільйонів і дорівнювала в сумі за дев'ять попередніх років. Після перемоги в А П Л Лестер вимушений був продати деяких своїх лідерів, бо не міг конкурувати по зарплатням з грандами чемпіонату, при тому, що витрачав він на нових гравців ще більше, ніж заробляв з продажу. У Дортмунда традиційно лідерів собі забрала Баварія, як то було з Гьотце або з Левандовським, той взагалі дістався їм безкоштовно. І от в нинішньому Байері головною зіркою, незважаючи на деяких гравців з космічними цінниками, Вважають головного тренера Хабі Алонсо. Страшний сон вболівальника Леверкузену прочитати, що Хабі Алонсо покидає їх клуб, бо припущень, хто його переманить, немало. Звичайно, найголовніше припущення – він замінить Томаса Тухеля в Баварії. Також, що Реал поміняє Анчелотті на цього іспанця, ну і куди ж без Ліверпуля, який влітку покидає Юрген Клопп. Причому в кожній з цих команд Алонсо як футболіст провів більше сотні матчів. Звісно, майже після кожного матчу на прес-конференції в сторону спеціаліста летить одне й те саме питання: де він бачить своє майбутнє, чи змінить клуб влітку. В березні він вже коментував Ліверпуль. Якщо колись вирішу скористатися шансом стати тренером Ліверпуля, мій зв'язок, моя прихильність, моя пристрасть до цього клубу буде там. Чому ні? Подивимось, чи зможуть наші шляхи перетнутися. Але кілька днів тому інсайдер Фабріціо Романо написав, що Хабі Алонсо проявляє бажання продовжити роботу в Байері ще на рік. Знаючи достовірність цього джерела, можна майже стверджувати, що Леверкузен не бентежитиме питання пошуку тренера ще як мінімум сезон. Це викликало повагу у Клопа, який свого часу мав схожі успіхи з Борусією Дортмунд і не пішов з клубу після першого тріумфу. Хабі чудово справляється зі своєю роботою і, можливо, він зможе зберегти команду на наступний сезон. Розумію його бажання залишитись. Я знаю все про те, як бути молодим тренером і досягати успіху. Я зробив майже те саме і жодного разу не пошкодував про це. Взагалі, контракт між Алонсо та Байером підписаний до літа двадцять шостого року, але ми ж розуміємо, що живемо в ті часи, коли певна сума грошей може бути сильнішою за слова в контракті, хоча і сам контракт, як зазначає німецький портал Spox, має спеціальні пункти. Так вони вказують, що для мадридського Реалу там прописані відступні від п'ятнадцяти до вісімнадцяти мільйонів євро, а журналіст Флоріан Плеттенберг писав, що Байер вимагатиме у будь-якого клубу, який хоче собі забрати їх тренера, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти мільйонів зараз, або фіксовані близько п'ятнадцяти мільйонів влітку двадцять п'ятого року. Тому, як бачимо, трішки клуб перестрахувався щодо такого талановитого спеціаліста, який доволі швидко привів команду до успіху. Нагадаю, що очолив цей колектив Хабі Алонсо в жовтні двадцять другого року, коли після восьми турів у команди було лише п'ять пунктів та передостання позиція в Бундеслізі. Він їх зміг привести до тями, фінішувавши шостими. Команда виборола путівку в Лігу Європи, де до сьогодні веде боротьбу і через тиждень проведе перший матч чвертьфіналу проти Вестгему. Ну а щодо їх майже гарантованого чемпіонства, теоретично вони можуть достроково стати першими через один тур, за умови, що Баварія буде втрачати бали, а Байер перемагати. Проте вже не так важливо, коли це станеться, бо рекорд по цьому показнику перебити не вдасться. В сезоні тринадцять чотирнадцять Баварія стала чемпіоном за сім турів до кінця.
Якщо вам не вистачає в цьому відео інформації про тактику, стратегію, хід думок Хабі Алонсо, як так сталося, що у його команди другий кращий захист в топ п'ять лігах Європи після Інтеру, то в нас на каналі є окреме відео, де він особисто розказує деталі побудови гри своєї команди. Рекомендую подивитися, але тільки за умови, що ви сьогодні вже підтримали Сили оборони України своїм донатом, бо, впевнений, наші відоси може і цікаві, але не такі ефектні, як відео знищеної техніки ворога, тому інвестуйте в український відеопродакшн на таких відеоблогерів, як еф пі ві Drone чи Мавіки. Закиньте донат благодійним організаціям або волонтерам, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд, все буде Україна!